Добрий день. Агрознахар на черговому полі. Приїхали на поле сі- е, соняшник великан Сингента Суміко. Представляєте, що виросло? Ви бачите, яке воно вже цвіте. То в нас був лідеа. Ароматний именно, да, високолеїновий. Це простий именно. Ну це сонях великан, теж побито градом. Раз пройшла, то так же само посіяний по наутілу именно. Так же само по сої. Одноразова обробка раундапом. Опять же ж, лікарська рослина хвощ польовий. І є сонях именно. Ну, сонях це великан. Той у нас великан, це взагалі великан великаном. Ну, трохи, звісно, град тут був більший, побило. Пішли, пройдемо, подивимося, що у нас в цьому великані. Заблудимося ми, що в лісі. Я вам кричу. Ну як? Трошки дощ пройшов, у нас влага є йому. Дивіться, влага є. Влага хороша. Побитий, звісно, да, і тут побитий жорстко. Ну все ж у нас Суміко у нас великан. Розкрилися кошечки. Думаю, влага буде, буде все йому ловко. Ну що, коментуйте, кажіть, що нам робити з ним, як буде. Все чистенько. Раундап поміг, наутіл работає, влага є, сонях великан, Сингента, Суміко, виросла ловко. Все, лайк. Всем привет. Аллилуйя, братья и сестры. Усик виграв.